Привіт! Сьогодні ми будемо з вами малювати ось таку чарівну вітальну листівку. Ви на каналі Творчість з Іриною Фроловою, і для цієї листівки нам треба папір, пензлик, фарби і творчий настрій. Починаємо? Цей малюнок можна робити як на великому аркуші, так і на маленькому. Я буду робити на маленькому, а тобто зроблю листівку. Згинаю навпіл і тут починаю малювати. Беремо чисту водичку і малюємо квіточку тільки водичкою. Погано видно поки що. Ось, пелюстки водичкою. А тепер беремо фарбу, в мене червона, і ось так додаємо на ці пелюстки. І вона розтікається саме по воді. Ось така. Другу теж чистим пензликом малюйте серединку і пелюстки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось такі, навіть кружечки потім домалюєте, якщо треба буде. Друга квіточка буде жовта в мене. І ось так фарбою просто додаємо там, де ми малювали тільки водичкою. Допомагаємо фарбі розтікатися, якщо треба. Ось так. Можна додати і навіть сюди. Вийде більше кольорів і буде більш цікаво. Можна навіть за контур вийти, теж буде дуже гарно. Третя квіточка. Раз, два. Зроблю її помаранчеву. Раз, два, три, чотири. Ось, якщо десь треба, обводьте. Додам контур. Тепер маленькі квіточки теж намалюю такою технікою. 3, 4, 5. Можете робити будь-якого кольору. От бачите, одразу малюєте. Так, можна побільше, поменше. Квіточки, вони нерівні, в цьому їх цікавість. І додам сюди теж трошки помаранчевого.
Місцями. Так, воно розтікається дуже гарно. Можна одразу декілька, але щоб вода не встигла висохнути. Ось так. І тепер крапочки. Тут я теж намалюю декілька квіточок. Мабуть, помаранчеві будуть. Так, помаранчеві. Так, тут, тут крапочка, тут. Якщо розтеклася фарба, це не страшно, можна теж підправити, домалювати. Де вам не подобається квіточка, можна її закруглити. І візьму червоний і додам в помаранчевий місцями. І тут внизу зроблю темніші квіточки, червоний, можна з синім розвести, щоб тут були світліші квіти, а тут темніші. І трошки додам синю фарбу. Що зайдуть один на одного, це теж добре. Тепер я тут зроблю декілька деталей червоною фарбою. Я ще трошки намалюю тут квітів, бо вони дуже гарно дивляться, оці півпрозорі. І ми беремо звідси фарбу, бо вона буде поєднуватися, будуть ці квіточки схожі на великі квіти. Однієї пелюстки не вистачає, домалюємо. Бачите, скрізь поєдную. Туди несу фіолетовий, сюди жовтий. І ось так роблю композицію більш об'єднаною. Бо якщо кольори підтримуються один одним, там фіолетовий, тут трошки і навпаки, картина виглядає більш цільною. І тепер чекаємо, поки висохне, і далі я покажу, що робимо. Всі квіточки, крім однієї, висохли. І тепер треба взяти маркер. В мене тоненький, можна взяти більший. Об'єднуємо ці всі квіточки чорним маркером. Рекомендую потренуватися на іншому листочку. І, наприклад, на цьому ось так обводимо наші квіточки. Бачите, не по контуру, а за контур. Можна менше заводити. Ось так об'єднуємо. Починаємо. Ось. Більше, менше.
Можна декілька ліній проводити. Тепер велику квіточку я введу, а далі ще маленькі, просто покажу вам. Раз, два, три, чотири, п'ять. І цю квіточку ще по декілька раз, не скрізь, обведу. Бачите? Ось тут, далі тут край. Ось так. Тепер жовта квіточка. Раз. Можна не всі обводити. Дивитися, наприклад, тут багато, тут можна дві залишити, тут зовсім немає. Тому тут я пару штук обведу. І чим нерівніший край, тим краще. Вони не повинні бути ідеальні. Навіть якщо рука буде тремтіти, це теж <laughs> добре. І ці квіточки я зайшли на ці, і я тут теж це підкреслю. Тепер в серединки намалюю ось такі чорні цяточки. Ще ось такі рисочки з серединки намалюю. Можна фарбою, а можна і фломастером. І ще навіть намалюю просто квіточки без фарби. Гілочки. І на гілочках ось такі листочки. Раз лінія, два лінії і посередині. Ці деталі додають інтересу картині, вони її роблять більш завершену. І в нас акцент на середину, так? В нас сама велика квіточка тут, і ми з неї починаємо ось це все розмальовувати. Середина не та, котра прямо посередині листочка, а об'єкт, на який більше всього уваги.
От де вам не вистачає, там і малюєте. І ось така листівка в нас вийшла. І якщо відкрити листівку, тут можна написати побажання. На моєму каналі є ще декілька уроків з схожою тематикою. Дуже рада, що були зі мною. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові уроки. Па-па!